Народ, привіт! Хочете вірте, хочете ні, але я її не розпаковував ще. Але знаєте що? Пішли на світло. Як доповідав вам раніше, у мене склалася не дуже приємна ситуація із отакою стійкою для світла. Будь ласка, прокручується, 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 прокручується. В результаті, замість того, щоб нормально стояти, отаке. Ну, це не годиться. І щойно приїхало замовлення, стічка Ulanzi TT43. Бачите, в чому річ? Дуже багато фотографів вважають, що вони придбали фотоапарат, і вони фотографи. Їм цього фотоапарату з об'єктивом вистачить на всі випадки життя. Але ні, не завжди вас врятує експопара, не завжди вам допоможе задерти ISO і не завжди його доречно дерти. Вам обов'язково знадобиться світло. Чи ви фільмуєте, чи ви фотографуєте, взагалі без різниці. Пункт перший надзвичайно приємний. Це шурхітлива обкладинка, яка... О! І стійку отримуєш, і нерви заспокоюєш. От скільки я дивився закордонних колег, перше, що вони брали після камери, це, як правило, або спалах, або прилади постійного світла, або світло імпульсне, теж на стійках. І з ним вже якось намагалися експериментувати і продовжувати свою професійну діяльність. Ну, одна річ, якщо ви фото-відеолюбитель такий, який, наприклад, працює тільки на природі. Білочки, пташки, тут ще зрозуміло. Квіточки, собачку улюблену фотографувати. Ну, якесь макро може бути на природі, але знову-таки не завжди, тому що я знаю чудових, надзвичайних, сильних макрофотографів, і вони без підсвітки на природі не обходяться. То мурашку підсвітити, то квіточку підсвітити. Хоч маленький прилад освітлення на акумуляторах та обов'язково знадобиться. Без світла ніде, ніяк.
В нашій професії чи в нашому захопленні, ну взагалі ніяк. І коли ти предметкою займаєшся, предметною зйомкою фото чи відео, без світла теж ніяк. А коли ти працюєш з людьми, як їх можна не підсвітити? Я цього абсолютно не розумію. Хе.
І ось сама стієчка. Ну, судячи з вигляду, вона справді невеличка в складеному вигляді. Ще раз порівняємо. Ну, різниця дуже, дуже відчувається. Я думаю, що таку стічку можна легко брати з собою в подорожі. Так, і як все це діло працює? Раз, два. Ага, тут защіпки на фіксаторах, народ. Так, з цим все зрозуміло. Це правильно, це легко, це дуже надійно. Гумові ніжки на стієчках. Підлогу не подряпає, та й десь на схилі буде нормально стояти. Чому? Тому що їх можна виставити окремо, ці ніжки. От, наприклад, тут вище, а тут нижче. Будь ласка, трошечки одну опустив. Надзвичайно зручно. В нижній частині є гачок. Прикольний гачок такий на пружині. На цей гачок можна підвісити щось важке, рюкзак якийсь. Ось він. І, так розумію, штатив стоятиме стабільніше. Та він і так добре стоїть, я вам скажу. Дуже тугий гачок. Люди добрі, та це дуже зручно. Прикольненько. Я люблю такий легкий кляц. Раз. Воно тут їздить на пазах таких. Ось вони такі пази. Є ось тут різьба на горі. Ой там на горі, ой там на круті, стояли удвох, обнявшись крильми. Давайте подивимося, що можна робити з цією штукою. Ну, по-перше, ми можемо вішати на неї. Давай, давай, давай. Опа! І закріпив. Ми можемо на неї вішати віддзеркалювач. Трим, тим, тим. Все нормально, все добре працює і тримається дуже гарно. Так, окрім віддзеркалювача, що ми можемо повісити? Оскільки у нас тут є різьба, то ми можемо застосувати ось таку голівоньку кулькову. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. І на цю голівоньку, якщо ми захочемо, то ми його, в принципі, можемо використати не тільки для світла, а як портативну стієчку для камери. Легку і портативну. Яка там у неї вага?
Та щось я з опису таке пам'ятаю, грамів 600. Китаєм пахне наче. Чи 800. Ну, воно таке не важке, зовсім не важке, хоча, ви знаєте, таке дебеле відчувається в руці. Не те, що це розхлябане хлябі небесне. Це мені піде, не знаю, що на погріб, мабуть, піде оце. Арматура. Пойдет, як то кажуть. Взяв я отаке намахане. О! А як це я зробив? Чекай. Треба його сильніше натиснути. Раз. Натиснув. Два. А! Раз. Все, я зрозумів. Раз, два, три, чотири. Все. Я все второпав. Раз. Тепер натиснув. Два. Ще треба. Три. Тут треба бути охайненьким, ви знаєте що? Опа. І ми його можемо поставити ось таким чином, просто на землю, на отакій розтяжці. Якщо нам потрібно з вами світити з невеличкої відстані, щоб воно було невисоке. На кухонний стіл можна поставити, якщо, наприклад, щось готуєш. Або це справді можна використати як штатив. Воно дебеле, написано в інструкції, що воно від 4 кг витримує. Тобто воно запросто витримає тут і камеру. Скільки та камера важить, можна її поставити, будь ласка, на таку кулькову голівку камеру, і воно працюватиме. І брати з собою його в рюкзачок, або на рюкзачок навішувати. Ой, щось у цьому є. Та-ді-да-ді-да-ді-да-там. Клас. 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 Мені подобається. Та-ді-да-ді-да-ді-да-там. Та-ді-да-ді-да-ді-да-там. Та-дам, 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 там, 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 там. Та-ді-да-ді-да-ді-да-дам. Та-ді-да-ді-да-ді-да-дам. Причому, якщо ось так поставити три його ніжки, і якщо використовувати його не для світла, то його можна використовувати як монопод.
Камеру начепив і використовуєш як монопод. Воно, в принципі, достатньо міцне. Ну так, тут у нас пластик. Ну, але якщо не на лютому морозі його використовувати, якщо ним не довбити щось, якщо не гуцати ним об щось, то дасть Бог, воно і послужить. Там тараді та ді да там та да да та да та да там парам парам пам парам парам пам парам пам там та тарам пам пам парам пам парам парам пам тим. А якщо його двома ніжками сюди, воно влізе двома ніжками? Ні, воно в лямочку влізе однією ніжкою. Пам пі да та да там там та да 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 та да дам там та да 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 там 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 тарам там там тарадам там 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 тарадам там тарадам там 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 тарам тарам там тара да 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 тара там там тарадім там тім. А наскільки швидко воно виймається? Там тарадам там тарам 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 там раз. А наскільки швидко воно розкладається? Там тарадам там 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 тарам тарам там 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 тарам там тарам тарам там там тара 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 тарам. Оп!
Трохи можна дешевше взяти об'єктив і все-таки подбати про світло. Я розумію, чудово розумію, що не завжди, не всім хочеться возюкатися, оце виставляти на стійку. Ох, Боже, як це важко виставити світло на стійку. Ха! Розумієте, яка ситуація? Друзі мої, мене, наприклад, це заспокоює, це ритуал. От я беру фотоапарат, я його вмикаю. Він подзищав, я його увімкнув. Це вже смачно. Я подивився в екранчик. Чому тут мануальний об'єктив? Щоб я відчував задоволення з цим фотоапаратом, щоб я вийшов з ним на вулицю, покрутив отут трошечки, отут покрутив, потім неспішенько так навівся, зробив кадр.
Це релаксація. Вибачте, що я забалакаю зараз про дурні звички, але так само інша людина бере, наприклад, сигару десь у фільмі, там надкусує цей кінчик, умочує його у коньячок, нюхає. Розумієте, бере там гільйотиночку, оце обрізає, там, потім починає або там трубочку, оту люльку набиває. В цей час людина заспокоїться. Чому я весь час п'ю чай в кадрі? Мене це теж заспокоює. Я беру, розумієте, я беру чай не в пакетиках, а я беру такий чай, щоб я його взяв отак пучкою, щоб я його відчув тактильно і засипав у чашечку. Я знаю, що от пучка, гарна така пучка, це моя <laughs> доза чаю. І потім я його заварю, я дивлюся, як плавають ці чаїнки, я вдихаю цей аромат, я його п'ю потроху, потроху п'ю, я не сьобра. Такого не буває. І це мене заспокоює, це моя релаксація. І я впевнений, що у вас фотографію чи зі зйомкою відео дуже багатьох так само. Тому, коли я виставляю світло і думаю, як воно піде, отак воно піде, сховає мене в тінях, або навпаки, на мене піде це світло. Я теж відчуваю певну релаксацію. Це мене відволікає від якихось негативних речей, якими дуже часто сповнене життя. Оці дрібні фішечки, так, це фетишизм. Оці дрібні фішечки, вони насправді допомагають мені вижити, вони лікують мою психіку, вони рятують мене. Тому ще і ще раз кажу, дбайте про світло також. Не забувайте про це. Наші з вами закордонні колеги постійно працюють з приладами освітлення. Ми завжди думаємо, та ми якось там викрутимося, та якось там. У мене знайома фотографка, фотографиня, чи як зараз називають, чудова фотограф. От я 24 сезони пропрацював на весіллях, на корпоративах, як організатор івентів, як ведучий. Паралельно траплялося і фотографував. І от за 24 сезони я зустрів одну колегу, фотографку, яка неймовірно, неймовірно класно фотографує репортажні портрети на перший full-frame Canon з полтосиком 1,8. Здавалося б, не дуже молода камера. Вона бере невеличке накамерне світло, та молода сидить в машині, а вона її підсвічує так, їй не потрібен спалах, там не потрібно ахаха яке світло. Там потрібно щось невелике, що ти можеш без радіосинхронізаторів увімкнути і просто вирівняти по світлу.
Не пихнути, а вирівняти по світлу. Цього достатньо на невеличкій відстані. Прилади освітлення нам потрібні. Я не знаю вже, як пояснити це. Всі думають якось, какось, такось. Не буде якось, какось, такось. Світло – це світлотіньові градації. Світлотіньові градації – це об'єм. Об'єм – це характер, це настрій у нашій картині. Це драма. Повернемось до стійки. Обов'язково випробую цю дивостієчку найближчим часом на практиці. І маленька цитата з-під одного з моїх відео пише наш з вами колега. Хотілося б якнайбільше інформації по композиції. Друзі мої, з дорогою душею. Маю 3-годинну інтерактивну лекцію по законах композиції, після якої ви почнете її бачити в кожному кадрі і впевнено почнете формувати кадр самі, самостійно. Нагадаю, що завершується набір до фотошколи онлайн. Навчання відбувається в програмі Telegram двічі на тиждень. Навчіться фотографувати з нуля і поповніть власну базу знань. Вартість на рівні позакласних уроків з історії чи математики. Кілька перших місць заповнені. Чекаю саме вас. Координати для зв'язку під випуском. Обов'язково надішлю вам програму. Пишіть. З вами був Сергій Меркулов. До зустрічі!